Були скиди дрона, ось осколки, капот, скло, от дві дірки, тут он бампер. Ну і інша машина, он, рядом теж воно побита.
Херсонець Олександр двічі був під атакою російських безпілотників. Як наслідок, пошкоджена автівка.
Різко загальмував, і це мене спасло, бо якби я двигався, то попав би точно під снаряд. От. А після того, як розвіявся дим, розійшовся, ну це було буквально там 5-10 секунд. Я швиденько, як то кажуть, повний газ, машина пішла, і на те же місце, де стояла машина, знову прилетів.
Олександр каже, постійно цікавиться питанням, як убезпечити себе від атаки дронів та як надавати першу домедичну допомогу. Такі знання допомогли йому не розгубитися і швидко зреагувати на ситуацію, в яку потрапив.
Треба більше людям інформації доводити до їхнього відома, як вести себе в той чи іншій ситуації, як забезпечити, якщо при пораненні, які дії треба проводити оточуючим, тому що бачив неодноразово, коли були прильоти, поранені люди, і деякі просто розгублюються, не знають, що робити.
Під атаку безпілотника можна потрапити у будь-якому районі міста, і людина має розуміти, як діяти у цій ситуації, розповідає координатор мережі робочих груп з громадської безпеки та відновлення у Херсонській області Юрій Антощук. Він автор збірки практичних порад, як убезпечитись від атак безпілотників. В її основі, каже, рекомендації та особистий досвід волонтерів, військових, містян.
На жаль, максимально практики з практичного досвіду. Тобто це не теорія, там знову ж таки багато якихось моментів прописані, які в різних ситуаціях були застосовані або до яких логічно прийшли суто тому, що були якісь негативні наслідки від атаки дрону.
Юрій говорить, ідея укласти посібник виникла у 2023 році.
Виявилося, що немає ніяких таких тренінгів і рекомендацій, тому що застосування дронів проти цивільних, це ж ми розуміємо, що це є військовим злочином.
Під час роботи над посібником збирав інформацію, як російські військові обирають ціль для атаки, а також про види дронів та, звісно, рекомендації, як убезпечити себе від безпілотників, розповідає автор.
Те, що ми розробили, звісно, пройшла вичітка, так, додавання якихось коментарів зі сторони військових. Це все на основі досвіду, спостережень, коментарів, експертизи військових і додаванням якихось нюансів з боку волонтерів, які постійно також працюють в червоній зоні. Тобто це все в сукупності, вся інформація. Вони не дають 100% гарантії безпеки, так, тому що може відбутися будь-що, але хоча б базове розуміння, як пересуватися по місту, якщо це автомобіль, то як, знову ж таки, рух пішки, рух в автомобілі, що робити, якщо побачили дрон, так він впав.
Оксана Хлєбус, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.